Це відео про клавішу F п'ять в Diamond. На табі «Гарячі клавіші» ви можете знайти закладку «Гарячі клавіші» і клавішу F п'ять «Змінити рівень деталізації». Ця клавіша допомагає змінити рівень деталізації періодів колонок, наприклад, розширити рівень деталізації прогнозу з років у місяці. Таким чином ви отримаєте значення, розраховані на рівні місяців. Або розширити рівень деталізації архіву з року до кварталів. На табі «Редагувати» в закладці «Редагувати» ви можете скористатись альтернативною кнопкою «Змінити рівень деталізації F п'ять». Вона дає можливість редагувати періоди, тобто конвертувати їх в роки, півріччя і квартали, місяці. Також відображати періоди, тобто тільки на дисплей рівні, показувати їх в роках, півріччях, кварталах і місяцях.